Останні новини показують те, що ми, українці, можемо втратити Україну. І це не жарти. Канада входить в Велику Сімку, одна з найбільших економік світу, одна з найбільших союзників США. Люди говорять англійською і дуже включені у весь американський контекст. У них, наприклад, загальна хокейна ліга, величезна кількість бізнесів, і ось так із нею говорять. Ви всі бачите ці заяви Ілона Маска, як прем'єр-міністра Трюдо він, по-перше, назвав дівчиною, потім назвав губернатором. От. І уявіть тепер в цьому зміненому світі, яке місце Україна займає за світовим столом. Ось так. Це реальність, нова реальність нового світу. І ви повинні це розуміти. І до чого це все йде? Ви також вчора чули всі ці скандальні заяви Трампа, що хрен вам, а не НАТО, про те, що він розуміє Росію, і про ці загарбницькі апетити, які він зараз транслює про Гренландію, Панамський канал. Суть в тому, що вся ця риторика і вся ця манера поведінки нічим не відрізняється від позиції сили. Тобто, коли ти сильніший, ти можеш робити все, що завгодно, і переділяти світ. І ось цим зараз поведінка Трампа нічим не відрізняється від поведінки Путіна. Ось так, до чого все йде. Про те, що зараз на Sky News вийшла новина про те, що там уже в квітні можуть бути якісь перемовини або припинення війни, це все виключно хотілка Трампа. І як воно буде, ніхто дійсно не знає, тому що в Кремлі власні інтереси, в Пекіні власні інтереси, і всі будуть свої інтереси захищати. При цьому Європа зараз, ви бачите, який Трамп політику взяв, що він каже Німеччині з 2 до 5% збільшити видатки на армію. А що це означає? Це означає, що він хоче, щоб 3% ВВП, додатково 3% ВВП він хоче віджати у Німеччині, щоб Німеччина витрачала, ну, там, у Lockheed Martin, у американських компаній закуповувала зброю. Ось так, що хоче Трамп. Якщо це не зроблять, то будуть, я так розумію, економічні війни. Тобто, що це все може означати для України та українців за кордоном, я вже відокремлюю навіть так. Нічого доброго ні для кого це не означає. Це означає, що ось ця хотілка, котру озвучила ще раз Sky News про квітень, це означає, що вони так планують, а ви знаєте, Ожидання реальність, це ж завжди так і є. І навіть якщо у квітні почнуться якісь перемовини, то до зупинки війни це скільки цей процес може тривати. А ми знаємо про те, що Путіну йому потрібен переговорний процес, але домовлятися він не збирається, і він буде стояти на своєму. Тому скільки ще буде тривати війна, дійсно, дійсно невідомо. А щодо українців за кордоном, це може означати також лише одне, що якщо Україну зільють, і якщо Україна дійсно програє, і ми втратимо нашу державу, це буде означати одне, що ніяких соціальних гарантій вся допомога припиниться. І ми вже про це з вами розмовляли, зможуть залишитися тільки ті, хто будуть вигідні європейським країнам. Ось і все. Ось така сурова правда. От. Також ми бачимо ось цю гру, я не знаю, він зійшов з ума, або це все спеціально так, Ілона Маска. Тому що ось ці зустрічі з альтернативою для Німеччини, ось ці заяви всі його, це викликає велику тривожність. І скажіть мені, будь ласка, якщо я не правий, що тут я бачу особисто два варіанти. Тобто, або дійсно в Штатах прийшли до влади воєнізовані люди, котрі розпочнуть таки Третю світову війну, або йому не дадуть і висунуть імпічмент, і Трамп дуже швидко закінчить свою каденцію, і ми побачимо великі перипетії в США, і штурм Капітолію, і все інше, як було вже з Трампом. Ми це все бачили. Або, я також маю надію, Путін завжди себе позиціонує як такий непередбачуваний гопнік, дуже опасний, котрий може викинути все, що завгодно. Можливо, це свідома політика Трампа, та Маск йому допомагає, зробити ось цей імідж відбитості і воєнізованості ще більше. Тобто вони також його хочуть налякати. Теж можливо. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть в коментарях. Або я зовсім здурів теж з цими всіми новинами. Як ще один доказ, що ніякого плану у Трампа і його команди немає, і про те, що не дуже долуга політика, що розуміння зовсім зараз ніякого немає у його команди та нього ще раз. От. Це те, що він робить, як всі українські політики, так, все почав валити на попередника. От, ми бачимо ось цю новину, тому що тут сказати? Ну, це, скажімо так, ось ця новина – це один бал в копілку імпічменту. Ось так. Давайте повернемось зараз тепер до Європи. Як реагує на все це Європа? А Європа реагує так, що в Австрії приходить Новий прем'єр-міністр, здається, котрий дуже симпатизує Росії, і це дуже погано. Ми бачимо, що в обхід газового українського транзитного труби газ пішов, і Європа закупає зараз більше об'єми, ніж закупала до цього. Це пише про це Bloomberg. Тут теж є такі питання, як це все відбувається, тому що в обхід по турецькому каналу там потужності дійсно великі, але затрати на транспортування цього газу, тобто заробітки набагато менші, ніж через набагато вигідніший український транзит газу. Але тим паче все це працює. Але «Газпром» також звітує про збитки, що не може нас не радувати. Також, якщо європейські країни, Євросоюз не допоможе Україні, а піде в ізоляціонізм, а все до цього йде, які партії, яка влада, в принципі, прогнозовано приходить до влади, якщо Європа піде в ізоляціонізм, то Україна, звісно, не вистоїть. На мою думку, це буде ось цей сєвєрокорейський сценарій, коли просто зупинять війну отак на границі, там, де є, і якось воно так буде. Все, що спробував сьогодні зробити, це озвучити основні вектори, щоб у себе якось скласти це все в голові. Як складається у вас в голові, будь ласка, напишіть в коментарях. Тобто, як ви гадаєте, буде імпічмент Трампу, або він розв'яже Третю світову війну, або він дійсно блюфує, видаючи себе за більшого психа, ніж Путін, щоб той злякався. Ось такий невеселий випуск сьогодні вийшов, тому пишіть ваші думки у коментарях, мені буде цікаво їх почитати, я буду старатися на них відповідати. І якщо вам сподобалось, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І побачимось!